Всім хай, ребята. Сьогодні ми будемо будемо проходити вот бліц. Це в мене вже трошки прокачаний аккаунт, новий я не буду робити. Зараз я буду будемо до КВ другої йти, а тоді ще кудись. Я буду в основному мовчати, ви будете наблюдати. Мій нікнейм Бодя три смерти. Я спеціально для зйомок трошки розкачав собі.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Добрий день.
І кажу, що вас так мало сьогодні?
Повідключались.
Так вас більше було, чи все время це в такому складі?
У нас, у нас більше було.
Зрозуміло. А, так, е, ну, у нас по суті продовжується те саме. Ви дивилися там, як його робити все. Богдан дивився? Богдан.
Кого?
Ну, те, що я е,